Що за... Ти дав мені все необхідне, Семе. Завершену хіральну мережу, поширену всією Америкою. Поєднані всі дорогоцінні крихітки вузли. Я отримав цілий світ на моїй долоні. Амелі? 5. Ми мали 5 масових вимирань, кожне спричинене сутністю вимирання. А тепер час для номеру 6. Я не кажу про смерть кількох десятків видів. Ні, оце воно дід усіх усіх. Антиматерія BT винищує все відоме нам життя. І це не було б можливим без такого бойскауту, як ти. Готового зробити нас цілісними знову. Що скажеш? Ну ж бо, час зустріти свій кінець. Амелі? Семе! Величезну роботу майже завершено. Кожен вузол поєднаний. Невдовзі я об'єднаю їх і всі пляжі людства в єдиний берег. А тоді настане вимирання, не схоже на інші, більш масивне, ніж колись до того. Останнє – це моє призначення. Та що ж це він робить з тобою? Останній стрендінг – причина мого існування. Перше було не більше, ніж прелюдія. Звісно ж, ти вже це з'ясував. Думс? Люди, як ми? Вона джерело всього цього. Кошмари, що переслідують нас. Бачення неминучого майбутнього. Звучить знайомо? Щасливого бляха судного дня, Семе. Та пішов ти! Сем, ти не зрозумів? Прискорюй це або сповільнюй. Проте ти не зупиниш того, що ми почали. Навіть якщо поб'єш мене, ти не врятуєш її, бо це все вирішене питання. Прийди і дістань мене.